Всім привітики, мої любі! І сьогодні у нас буде розпаковочка посилочки від Livesta. Деякі товари я вже повіддавала, а деякі покажу, що ж ми разом з вами замовили. Ну, перш за все, отака от посилочка, дуже компактна, дуже економічна і більше, ніж на чотири тисячі, мої любі. Це по каталожним цінам. Трохи захрипла, але це вже проходить, бо захворіла ще з четверга, якось відтягувала, п'ять днів відтягувала, а потім уже бачу, що ночі почала затихатися і давали нам колись по гуманітарці антибіотики. Я почала приймати аугментин. Ну, вже залишилася одна таблеточка. Це у нас аугментин з ем, клавулоновою кислотою. Ну, вже нічого, вже голос настрається. Вчора було зовсім вже погано. Ну, перш за все, я віддала гель для душу. Гелі для душу були по сорок сім двадцять, ну, приблизно п'ятдесят гривнів. І дівчинка у мене взяла такий гель. Далі покажу, який саме гель. Ось у нас накладна, така велика, така дуже зрозуміла, мені подобається. Навіть на п'ять, сто шістдесят шість, це по каталогу. Але з урахуванням знижок, там знижок було дуже багато, до двох з половиною тисяч знижок. Тому рекомендую, мої любі, щоб ви брали корисну продукцію, звертайтеся до мене, я вам розкажу, покажу. І також зараз приступимо до того, що ж замовили у мене, мої любі. В основному це мої постійні клієнточки, це Крістіночка, це Алочка з нашого району, тому дуже швидко так все роздається. Оце посилочку вам покажу і роздам їм ввечері. Ну, перш за все, на продаж я взяла, тому що в мене вже закінчились вони, ось такі креми, кремчики з муцином равлика. Їх я взяла одинадцять. І тому, мої любі, ми запаслися з вами. Бачите, скільки їх багато, але вони в мене користуються попитом. Дівчатка беруть і не дарма, тому що навіть е, ті люди, які користувалися великими корейськими е, з муцином равлика кремами, е, дуже хвалять оцей, бо тут дев'яносто, більше ніж дев'яносто відсотків слиз муцин равлика. Рекомендую під очки, на все обличчя, рекомендую всім, мої любі. <clears throat> Також, що в мене взяли Взяла постійна клієнточка, Алочка, це ось такий шампунь. Шампунчик цей, чим він корисний? Тим, що він, це серебряний шампунь, тим, що він робить жовтого волосся, ну, коли красимо волосся, воно не завжди стає таким пепельним, попелястим або таким білим. А щоб це зробити, треба його трошки згладити, трохи його дофарбувати. І ось отака шампунька від фірми Zenix допомагає в цьому. І дуже класний результат. Я вам ставлю картинки, фото, що виходить з цієї шампуньки. Вона була по акції п'ятсот двадцять дев'ять гривень. У мене Алочка спочатку спробувала маленьку ту шампуньку. Вони були чи по п'ятдесят гривень, чи по сімдесят, я вже не, не пам'ятаю. Але вона її взяла. А коли побачила, що є отака велика, бо ця велика з'явилася чуть, ну, згодом, і вона у мене замовила. Рекомендую всім, хто фарбується у білий, попелястий колір, усі такі кольори блондинок. Взяли. Коли з'явилася оця, ось у нас взялася отака олійка. Олійка ця у нас йде з масажним ефектом, антицелюлітна. У мене дівчатка замовили. Дуже вони чекали на таку е, олійку. І подобалось. У мене Крістіночка раніше брала саме з е, фармасі таку олійку. І е, ну, не дарма. Дуже їм подобалось саме. А ціна сто вісімдесят дев'ять їх підкупила. Дівчаткам скоро отримають. Також, також, також. Ось ще третя. У мене три, три дівчинки замовили. Три дівчинки, три моїх красуні будуть натиратися. Також Крістіночка взяла дуже цікаву штуку. Це у нас мило. А як воно пахне, мої любі, воно таким свіжачком пахне, таке приємне. Оце мило, воно велике. І воно йде у нас з Турції від фірми Актен. Дуже цікаво, а пахне і велике. Ну, мені дуже воно сподобалося. Також, також, мої любі. Крістіночка теж взяла оці собі масочки. Масочки від Derminix. До речі, ці масочки дуже класні. Вони повністю покривають обличчя, повністю працюють так, як треба. Як би нам хотілося, і ще й на шийку трошки заходить. Отакі б масочки мені теж хотілося. І е, відчуваю, що тут дуже багато такого є отої речовинки потрібної.
Що ще у мене взяла Крістіночка? Взяла ось такі, дивіться, які класнючі лаки. Оцей колір, ну, зовсім класно, мені подобається. Та й цей непоганий. І теж були вони по акційним цінам. Сьогодні Крістіночки віддам. Ось така прикольна. Це у нас туш. Туш йшла теж по акції по сто дев'яносто дев'ять гривень. Крістіночка взяла для себе туш. Не буду, звичайно, розкривати, бо це для моїх дівчаток. Взяла по акції в новій упаковці ось такий бальзам, паприка і перець чилі. Дуже цікава така, тут перчики такі летять. І оцей колір. Колір такий класний, дівчачий. І, ну, я думаю, він такий же ж самий класний, як і попередній був. І той мені подобався, і цей. Це як ребрендинг, просто упаковочку змінили і все. А перець чилі залишився перцем чилі. Так що, дівчатка, хто там хоче лікувати суглоби матерям чи собі, звертайтеся, є на продаж одна штучка. І те, що я давно хотіла спробувати, це ось такий класнючий алоє гель, трьох активний, не знаю, що це означає, але як прекрасно, що вже і в Livesta також, також з'явився ось такий провідник гелів. Тому що я дивлюся тут пів літри, коштує він, моя ціна десь чотириста з чим-то. В iHerb, приміром, такий же ж самий алоє гель, ну, примірно так і коштує. Але це настільки класнючий детокс, він настільки зволожує клітину, насичує її зсередини, тому рекомендую, буду пропивати. Вкладуйте в себе, дівчатка, в свій організм і будьте здорові, тому що ніхто, крім вас, про себе не е, побезпокоїться. Ніхто. Це я вже зрозуміла по своїй сім'ї, по, по своєму життю і е, п'ю біодобавочки, е, вкладаю в себе, купляю, що мені хочеться. Ну, в міру, звичайно, в міру, як мені хочеться. І буду ось пропивати алоє гель. А про користь алоє ви і так без мене всі знаєте, мої любі. Ну, тут ще залишився один такий манюнький у нас одинадцятий кремчик з равликом. І ось така була посилочка, дуже класнюча, дуже така потрібна всім нам. І, і я для себе теж замовила, що мені дуже приємно. Тому, мої любі, звертайтеся, замовляйте найкраще за себе і піклуйтесь про себе. Цілую, люблю, ваша Людмила.